Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Підкинув в цю машинку, де гупає двигун. Підкинув мій балончик повітря, найаварійніший з аварійних, там вісімдесят атмосфер. І зараз буду пробувати запускати на одній правій голові. Ліва у нас повністю від'єднана від паливного насосу високого тиску. Оскільки у мене там на цьому аварійному балоні перехідничок не з, не з е, такою виборочкою, то цілком ймовірно повітря дуже швидко стравиться. І мені його, якщо і вистачить, то хіба що на одну допомогу стартеру в запуску. Тому я відкриваю балон, точніше відкриваю пальне. Зараз підкачаю БЦНчика. Так, задам тиск в системі. І буду пробувати пускатися на одній правій голові в комбінований спосіб, щоб чути, чи на одній правій голові будуть ознаки оцього гупання, що я думаю, все ж таки якась подоба детонації, бо механічних ударів під час прокручування на холосту я не чую. Так, запуск в комбінований спосіб. На мить раніше стартер, на мить пізніше запуск повітрям. І так цікаво, взагалі таке враження, що стартер почав крутитися окремо від колінчастого валу. Ну, пробуємо ще раз. Все, не крутиться взагалі. Значить, що у нас? Гупало, гупало. Без подачі пального з від'єднаними форсунками. Пшакало, пшакало. Потім під час спроби комбінованого запуску стартер почав крутитися окремо від колінчастого вала. Зараз під час Спроби крутити стартер у нас просто не ворушиться. Колінчастий вал. Так, така історія хвороби. Пробуємо без пального. Яка цікава поведінка. Так. Яка цікава поведінка машини і двигуна, зокрема. Ну, принаймні, пальне я бачу, як мінімум на двох форсунках підкидає, так, по правій голові, там, де від'єднано, точніше, по лівій. Зараз я подивлюся, передивлюся відео сам, чи бігло з крайньої. Але тут, що цікаво, що цікаво, двигун відносно нещодавно з капіталки. Зацініть, на що тут кришка клапанів посаджена. Просто на якийсь солідол. Так, тобто, ну, я працюю по класиці, я туди вирізаю параднітову прокладку, ставлю на цинкові білила. Нехай я приймаю людей, які ставлять туди герметик. Герметик там теж працює, там немає високого тиску, там просто розприскується олива. Але я вперше бачу, щоб кришку клапанів газорозподільчого механізму так ставили на консистентне мастило. Це реально хітяра. Хітяра. Продовжуємо роздивлятися, діагностувати. Що я буду пробувати далі робити? Ну, напевно, буду по одній форсунці підключати. Підключати по одній форсунці лівої голови і пробувати таки запускати двигун. Так, тобто на чотирьох робочих, ну, він, він точно має запускатися. І, відповідно, я в такий спосіб сподіваюся з'ясувати, що саме гупає, де саме детонація, в якому з циліндрів, коли це дійсно детонація. Разом боремо і поборемо.